Вітаю всіх на моєму каналі і моїй майстерні. І сьогодні в мене ось така дрелька. Дрелька хороша, професійна, торгової марки AEG, тобто вона є дуже стара і дійсно зроблена в Германії. Її привезли звітамти, привіз мій знайомий, і я хочу вам показати її і що там всередині. Тобто, а чому? Тому що вона дуже схожа на ці совєтські дрелі. І совєтські дрелі 1036, якщо я не помиляюся, були такі моделі, чи 1038. Дуже-дуже схожа один в один, тобто редуктор переключання швидкості тут переключається ось так, а там вроді чи знизу переключався. Ну і більш нічим вони не відрізняються зовнішні. Зараз я хочу її відкрити, вона вже в мене майже відкрита, і показати, що там всередині, як робили наші ті совєтські дрелі, хто пам'ятає, а як дивимося, як зроблена AEG. Дійсно, все схоже, навіть якби ротор з крильчаткою чимось схожим, такими, схоже дуже навіть такими розмірами. Дивіться, а ось кнопка не схожа, кнопка набагато зроблена надійніша. Дивіться, вона йде ось на таких клемах, тобто таких усилених, що можна знімати і вставляти назад ті клеми. Такого я ще не бачив, якщо чесно. Зараз вам приближу. Подивіться, як кнопка зроблена. Надійно, все з латуні і клеми йдуть. Клема статор, конденсатор. Тобто також тут йде клема статор, конденсатор. І вона йде без реверса. Так, щітки йдуть латунні. Тобто щіткотримачі йдуть латунні. Так само тут збоку все на клемах, як бачимо. Що тут клема, що тут приєднується. Ну, досить так все гідно зроблено. На пластиковому корпусі також вибито Made in Germany. Раніше вказували 400 Вт на такі дрелі, тобто ніяких перебільшень. Тут дійсно ротор має 400 Вт. Дивіться, як гарно все намотаний, щільно, без ніяких, як ми кажемо, зазорів, без ніяких пустот. Ось дивіться, та? Навіть місця немає. Тобто, куди далі мотати. Бачите, як все зроблено файно. Тут щось трохи, не знаю, або підшипник, або щось було погано зібрано. Дивимося, є потертість ротора об статор. Так, статор. То статор теж трошки потертий, ну, то звичайно, бо ротор. І дивимося, як він шикарно зроблений. Дивіться поближче. Зараз вам показати. Підшипник також Germany SKF 627, тобто підшипники також стоять фірмені, германські, тобто видно, що вона збиралася в Германії і все зроблено якісно.
Так, підшипники вже трохи шумлять. Треба буде їх замінити. Як бачимо, що і тут є шат, і тут є такий люфт, і шумить. Підшипники ми замінимо. Так, щітки. До щіток питань немає, щіткам ще працювати і працювати. І мені виглядає, що вони навіть цей <laughs> оригінальні щітки. Тобто щітки ще, напевно, ніхто й не міняв. Щось мені так здається. Є якась маркировка 4AB. Ось такі щітки. Як бачимо, є дві швидкості: 850 обертів в хвилину і 1900 обертів в хвилину. І отак перемикається ця передача. Попала на шестерню, все добре є. І так само назад. Що не попали, до кінця. Все. Ось так просто і надійно. Примітив, є ось така тут така якась гайка така, щоб крутити рукою, і чомусь, як її крутиш, патрон піднімається вверх-вниз. Щось не знати, можливо, воно є ударна, але щось не знаю, може на тій передачі. Зараз перевіримо. Ні, немає ходу. Також немає ходу. Не знаю, хто знає, що це таке, люди, пишіть в коментарях. Щось я перший раз з таким стикнувся. Тобто, що отак вал вперед більше виходить. О, дивіться, як відійшов вперед. І скручуємо, йде назад. Тобто, ходу ніякого немає. Так, патрон трошки відкрутився. Ну, щось я не знаю, для чого це. Тепер можна підвести підсумки. Як бачимо, дрель дійсно дуже стара, якісно зроблена. Нею видно, що мало що працювали, щітки ще є, тобто рідні. Але якби мінуса їй я не бачу, одні плюси, тобто дуже якісно зроблена. Таких дрелей, напевно, зараз ніхто не робить. Є редуктор двохшвидкісний, тобто якісні підшипники, якісно все намотано. Кнопка взагалі вражає, таких кнопок я ніколи не бачив, щоб так було зроблено на дрелі. Ось на цьому закінчу своє маленьке відео. Все, що хотів показати, показав. Можливо, когось здивував, бо я сам також здивувався, що ось така є модель дрелі, тобто дуже схожа на цю модель 1036. Я думаю, що цю 1036 склонували з цієї фірми AEG, тобто ця набагато якісніше зроблена і більший, якби, професійніший підхід. Там та зроблена трошки попростіше. А кому подобається, чим я займаюсь, підтримайте відео лайками, підписуйтесь на мій канал, також пишіть коментарі, хто знає, що це за такий перемикач. Тобто я не знаю, пишіть в коментарях, можливо, хтось вже з таким стикався. І всім хороших ремонтів!